Здоровенькі були, мої дорогі підписники, відвідувачі каналу, друзі, рідні. Я вас вітаю і запрошую вас на святкування, яке ви і так побачили в попередніх шорцах. Дуже гарне виконання Вікторії і Людмили «Перелаз». Повірте, в мене на сльозах були очі. Запрошую.
Як цвітуть, білі, наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на душі, як згадаю я про вас, тепло на душі. На долині стежкою мати нас вела, жовтою
мережкою нам верба цвіла.
Перелаз мій, перелаз,
стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут медовий цвіт, розійшлись дорогами у широкий світ.
Перелаз мій, перелаз,
стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі.
Соловейко у гаю
пісню заспівав
про вербу над стежкою
знову нагадав.
Перелаз мій, перелаз,
стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі.
Як
згадаю я про вас, тепло на душі.